Вибачте, просто був такий зайнятий зйомки для Майнкрафтового Айву і нового подарунку, що я маю тільки одну хвилину, щоб розказати всьому світові про це, того, як мені потрібно повертатися на знімальний майданчик. Гаразд, запустіть таймер. Minecraft Live наближається з новим виглядом, відчуттям та атмосферою. Та не хвилюйтеся, не тільки я його проводжу. 28 вересня о 18:00 за Києвом Minecraft Live транслюватися по всьому світові. І в перший раз написано прямо тут, у штаб-квартирі Mojang. Приєднуйтеся до наших розробників, які демонструватимуть наступні ігри, нададуть ексклюзивну інформацію про майбутній Майнкрафт фільм та багато іншого. Це був мій живіт, або це був звук чогось ще цікавішого, що ми розкриємо на Minecraft Live. Сподіваємося, це останнє. Крім того, залишайтесь на авторшоу, де ми глибше розберемо найкращі моменти трансляції. Та вперше покажемо нововведення.
For the very first time.
Знову ж таки, це все відбуватиметься от 28 вересня о 18:00 за Києвом. І жоден майнкрафтер не повинен це пропустити. Зупиняйте таймер! О, в мене ще залишилося трохи часу. Як щодо пісні? Мені снився сон про минулі часи. Гаразд, це єдина кімната, у яку мені не можна заходити. Але швидкий погляд нікому не зашкодить.